Коли я закінчую осіннє прибирання та готуюся відкласти інструменти на зиму, відчуваю собі виснаженим. Ідея витрачати час на очищення цих інструментів здається образив, але я все одне це роблю. Можливо, вам хочеться відкласти обслуговування на весну, але до того часу шкода може стати непоправною. Витратьте годину зараз, і весна буде набагато приємною, коли ваші інструменти вийдуть із сараю готовими до роботи. Ручні інструменти мають бути чистими та сухими. Велика кількість ручних інструментів: лопати, граблі, сапи, інструменти для прополювання та все інше з ручкою, має бути промите, доки не зникне бруд, а потім висушене. Сушіння особливо важливе, оскільки саме воно оберігає іржі. Іржа – це ворог, а інструменти, залишені на зиму з брудом, швидше псуються. Якщо іржа вже є, варто використовувати сталеву вовну, щоб її видалити. Я рекомендую насадку зі сталевої вовни для дриля. Це пришвидшує роботу та заощаджує ваші руки від бруду. Також перевірте дерев'яні ручки. Якщо вони дуже шорсткі, можна обробити їх наждачкою, але зазвичай годину сам згладжує дерево, а не навпаки. Дерев'яні ручки треба почистити та протерти олією для дерева, наприклад, лляною. Якщо ручка тріснула, її треба замінити. Якщо інструмент зажадає загострення, наприклад, сокиру, зробіть це зараз. Місцевий заточувальник ножів може заточити вашу сокиру, але є інструменти та інструкції, щоб навчитися працювати це самостійно. Не варто недооцінювати загострення вістря лопати, це допомагає їй легше різати дерен і землю навісні. Ножиці, секатори та інші інструменти для різання також треба заточити перед тим, як відправити їх на зберігання. Щоб зберігати інструменти з довгими ручками, найкращий варіант тримати їх над землею в закритому приміщенні, наприклад, у сараї. Настінні кріплення дуже допомагають у цьому. Повторіть всі ці кроки з дрібними ручними інструментами, сапками, совками, інструментами для прополювання тощо. Переконайтеся, що метал чистий і сухий, а ручки в хорошому стані. Ці інструменти також мають зберігати над землею, я просто складаю їх у коробку на зиму. Не зберігайте електроінструменти з батареями. Кількість людей тепер мають колекцію електроінструментів, дрилі, кущорізи, бензопили, повітродувки та тримери. Спочатку переконайтеся, що всі інструменти чисті. На них не має бути трави чи іншого органічного сміття. У випадку інструментів із багатьма заєднувальними частинами, як тримери, розберіть їх і почистіть, інше навісні вам буде важливо замінити котушку з волосінню. Спорожніть мішок повітродувки та переконайтеся, що він сухий, щоб за зиму не з'явилося цілий.
Якщо інструмент, наприклад, бензопила, має масло для шини, злийте його на зиму, щоб воно не витікало. Виведіть всі батареї з інструментів і зберігайте їх окремо, не на зарядних пристроях. Ці інструменти також мають зберігати над землею, я використовую для цього великі гачки. Це дуже зручно, але переконайтеся, що вони міцно закріплені в стійках. Бензинові інструменти потребують найбільше уваги. Якщо у вас ще залишилися бензинова косарка, бензопила, тример або повітродувка, можливо, обслуговування змусити вас задуматися про перехід на електричні аналоги. Головне правило ті самі – все почистити. Це означає перевернути газонокосарку та ретельно віддалити всю траву. Інакше вона іржавітиме. Зараз також гарний час, щоб заточити ніж. Переконайтеся, що тример або повітродувка також чисті, а потім злийте весь бензин. Ви не хочете, щоб він залишався в баку на зиму. Як альтернативу, можна додати стабілізатор палива, але я ніколи не ризикую. Накрийте всі інструменти спеціальними чохлами або брезентом і помістіть їх у сухе, безпечне місце в сараї чи гаражі. Розумні інструменти також потребують догляду. Окремо всього іншого, у нас тепер є розумні пристрої в саду, годівниці для птахів, метеостанції або температурні датчики. Перевірте на сайті виробника температурні межі пристрою, якщо ви вважаєте, що погода перевищить ці межі, занесіть його в приміщення на зиму. Інше почистити сонячні панелі та переконайтеся, що гвинти або інші кріплення досить міцні, щоб витримати сильний вітер.